Я Святий Миколай. Як тебе звати? Софія, премудрість Божа, яке гарне давнє ім'я.
Рум'яні щічки дітлахів, зірочки цікавості в оченятах і нестримне бажання отримати подарунок. А ще вмоститися поруч із таким небуденним чарівником і зробити фото на згадку. В Ірпені запрацювала резиденція Святого Миколая.
Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір в те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Вже традиційно казковий новорічний острівець облаштували у фоє Ірпінської міської бібліотеки імені Максима Рильського. Діти ладні згадати усі свої пісеньки і віршики, аби лише Святий Миколай прийняв їх у своїх хоромах. І, звісно ж, діти і їхні батьки просили чудотворця виконати заповітні бажання. Що ти попросиш у Святого Миколая?
Котика розового.
Кожній дитині щасливого дитинства.
Щоб Україна перемогла і у кожної людини в світі, окрім москалів, у них було все добре.
Ну, щоб просто ми перемогли і був мир по всій Україні.
Ну, щоб в школі не задавали Д З, щоб закінчилась війна, щоб бажано, щоб Москва згоріла, ну і так все по мілочам.
Ми щиро вдячні нашим захисникам, нашим Збройним силам України за те, що сьогодні ми можемо мати таке свято для наших діток в Ірпені. Для тієї дітвори, яка пережила евакуацію, яка пережила окупацію, яка повернулася в своє місто і як ніколи хочуть відчувати себе тут вдома і хочуть відчувати тут затишок. Так само сьогодні в місті дуже багато діток внутрішньопереміщених, які не можуть мати ялинки в своїх домівках, але ми з задоволенням сьогодні відкрили для них гостинно двері.
Відвідати резиденцію Святого Миколая можна щодня до десятого грудня. Весь цей час тут працюватиме ще й різдвяна пошта, і кожен зможе передати листа духу Різдва. Якщо ж хтось не зможе написати сам, невтомні помічниці Святого Миколая допоможуть кожному створити послання у різдвяне майбутнє.
Щоб через цей лист діти могли висловити свої бажання, свої почуття. І потім це все піде в бібліотеку Святого Миколая. З цих маленьких листів пишеться новітня історія нашої України, переможна історія.